Проліски змінюють колір від е, ніжно-голубого до темно-фіолетового, дивлячись від температури. Чим тепліша температура, тим квіточка буде темніша.
У Полтаві розквітли проліски та підсніжники. Екологи розповідають про ці ранньоквітучі цікаві факти.
Підсніжник – це така рослина, яка може нагріватися до восьми градусів. Всередині квітка сама нагрівається і вона розтоплює сніг, який навколо неї.
Та нагадують простими словами, чому ці квіти не можна зривати та чому вони під охороною.
Проліски – це така група рослин, які дуже повільно розмножуються. Наприклад, щоб виріс один підсніжник, потрібно, щоб пройшло п'ять-сім років. Також проліски – це ті квіти, які ще не вспіли вони, наприклад, пройти весь свій вегетаційний період, щоб утворилися насінинки, а їх уже зірвали і продають в гарних букетах, і тому вони не встигають розмножуватися.
Тим часом в одному з дворів Полтави вже не перший рік навесні утворюється ціла ковдра з підсніжників білосніжних. І так вже більш ніж півстоліття, кажуть місцеві.
В цьому році вони розквітли ще трішки більше по місцях, ми їх розсадили, щоб вони давали красоту. Як говорять люди, які тут живуть, із п'ятдесят сьомого — п'ятдесят восьмого року, як построївся, збудувався будинок, вони, їм хтось подарував маленький кущик білих цих гарних квітів. О, і вони їх розсадили. І так вони ростуть, ростуть, і кожного року радують погляд людей.
А от в екоінспекції готуються до операції «Першоцвіт». Фахівці перевірятимуть місця стихійної торгівлі ранньоквітучими квітами, проводитимуть рейди по травень.
За незаконний продаж штраф передбачений у розмірі від тисячі семисот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. За незаконний збір від трьохсот сорока гривень до п'ятсот десяти гривень з конфіскацією об'єктів рослинного світу. За незаконний збір об'єктів рослинного світу передбачені також і збитки, які відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер десять тридцять від сьомого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року становлять шістдесят дві гривні за кожну окремо зірвану рослину.
Нагадаємо, підсніжники – рослини червонокнижні, проліска сибірська охороняється на регіональному рівні. Загалом в Україні проростає п'ятдесят видів проліски, двадцять сім з яких занесені до Червоної книги.